Сьогодні лабораторна робота 8, а тут вона називається 5, розробка до дослідження циклічних програм, оператор циклу for. Я вам в лекції деякі приклади наводила, але зробила деякі сьогодні приклади, і буде один такий відповідальний самостійний. Згадаємо, що таке циклічні обчислювальні процеси. Це можливість повторно виконувати деякі дії при розробці програм. І обчислювальний процес, що містить багаторазові обчислення за одними і тими самими математичними залежностями, і називається циклічний. Цикл виконує оператор або групу операторів до тих пір, поки істинна або хибна певна умова щодо певної змінної, яка називається параметром циклу. Частина такого процесу, що багато повторюється, складає тіло цикла. Алгоритм циклічних структур має містити: перше – підготовку до циклу, це надання початкового значення параметру цикла. Друге – перевірку умови, це виконання тіла циклу. І тіло циклу, третє, це дії, які виконуються у циклічній програмі для різних значень параметра циклу. Четвертий етап – це зміна або модифікація значень параметру цикла. Ось ми бачимо це на блок-схемі алгоритму циклічного обчислювального процесу. Спочатку йде ініціалізація параметру цикла, перевірка умови, чи цей лічильник не вийшов за своє кінцеве значення. І якщо ще не вийшов, ми робимо якусь дію. Якщо вийшли, то виходимо з цього циклу. Після дії ми робимо модифікацію параметра цикла. Ось ви бачите, і дорівнює і плюс раз. У попередніх лабораторних роботах ми досліджували оператор while і do while. Тепер у нас буде оператор циклу for. Він використовується, коли кількість повторень тіла циклу наперед відома. Форма запису оператора цикла наступна. For, далі відкриваються круглі дужки. В них параметри відділяються один від одного крапкою з комою. Перший вираз ініціалізації, другий вираз перевірки або умова і вираз модифікації. Далі йде оператор усередині циклу, це і є тіло цикла наше. Квадратні дужки, тут ми бачимо, всюди стоять, вони показують, що ця секція в операторі може бути опущена. Тобто можна опустити і всі три секції просто написати крапки з комами.
На практиці це виглядає, наприклад, так. Бачимо ось приклад for, і у нас лічильник циклу змінюється від одиниці до n, умова у нас і менше або дорівнює n, і модифікація кожен раз і змінюється на одиницю, додається одиниця. І тут параметр циклу, або для циклу for це називається лічильник циклу. Оператор for поєднує в собі три операційні блоки з блок-схеми циклічного обчислювального процесу. Об'єднує безпосередньо блок ініціалізації, тобто надання параметру циклу початкового значення і дорівнює одиниці, блок перевірки умови і менше або дорівнює n, і блок модифікації параметра циклу і дорівнює і плюс раз. Тобто ми ось розглядали блок-схему, це ініціалізацію, перевірку умови і модифікацію. Оці три блоки він поєднує в одному операторі. Ця властивість оператора циклу for дозволяє спростити обчислювальні процеси та програмні коди при вирішенні різних завдань. У схемах алгоритмів оператор циклу for відображається символом модифікації. Ось бачимо ось цей символ. Тут у нього всередині йде P, це параметр циклу, N1 і N2 – це межі зміни параметру цикла, і step – це крок зміни параметру циклу. Якщо крок не вказаний, то він дорівнює одиниці. Параметр циклу P, межі змінні N1, N2 та крок step повинні мати один той самий тип. У мові C++ прийнято операцію інкременту і дорівнює і плюс плюс раз записувати таким чином і плюс плюс. Тобто оператор більш коректно виглядає таким чином, як ви тут бачите. For, в дужках написано і дорівнює одиницю, крапка з комою, і менше або дорівнює n, крапка з комою, і плюс плюс. Ну, а далі йде якесь тіло цикла. Тут якась формула стоїть. Можливості оператора циклу for дуже великі. Наприклад, замість будь-якого з трьох виразів у записі загальної форми можна записати два і більше вирази, розділених комами. Дивіться, відкривається цикл for. Далі ми бачимо ініціалізацію. І дорівнює одиниці, J дорівнює одиниці, Z дорівнює одиниці. Далі йде крапка з комою. Тут ініціалізація трьох якихось параметрів, і вони через кому записані. Далі йде умова. Ну, умова тут одна, і менше або дорівнює n.
Далі блок модифікації. І прибавляється, додається крок, який дорівнює одиниці, до всіх трьох цих параметрів. Далі йде якась формула, де ми якесь f помножуємо на i, на j та на z. Далі йдуть уже завдання, які вам треба виконати. Написати програму виведення чисел від 1 до заданого числа n дорівнює 15 з кроком одиниця. Використати оператор for. Блок схему теж треба вам намалювати. І так, початок, потім введення n. N тут задано 15, але ви можете спробувати з різними n. Далі бачимо блок модифікації, де ми бачимо, що і у нас початкове значення одиниця, кінцеве n, і крок у нас теж дорівнює одиниці. Ну і далі у нас виведення і. У цій задачі ми нічого не обчислюємо, просто виводимо числа, а номер числа у нас співпадатиме з самим числом. Далі завершення. Ну і тут у вас не заданий програмний код. Давайте його подивимось. Значить, дивіться, як int тип цілочисельний ми оголошуємо і, це наш лічильник циклу, і наше число n. Запитуємо, введіть n, приймаємо це n. Тут бачимо, спочатку ми відкриваємо цикл від одиниці до n з модифікацією, де крок дорівнює одиниці. І ми, дивіться, виводимо наші і, а за ними пробіл. Нічого тут не написано про те, що треба переводити на наступний рядок після кожного числа. Тобто вони будуть виводитися через один пробіл. А потім, коли ми їх виведемо, ми перейдемо на наступний рядок. Далі бачимо знову відкритий такий же цикл, і ми після кожного і переводимо на наступний рядок. Тобто ці числа виведуться у нас в стовпець. Введіть n. Ну, у нас треба ввести 15, я ввожу. Бачимо, спочатку виводяться цифри через пробіл, а потім, так як ми писали endline в кінці нашого оператора виводу, потім стовпець.
Наступне завдання. Написати програму обчислення факторіалу цілого числа n з використанням оператора for. У нас був приклад в лекції, але ви, можливо, вже і не пам'ятаєте, тож знов напам'ятаю вам, що факторіал – це добуток цілих чисел від одиниці до вказаного n. Необхідно побудувати рішення та зробити обчислення до n дорівнює 10. Тобто вам уже n підказано, яке брати. Факторіал числа обчислюється за формулою. І так, 1 помножити на 2, на 3, на 4 і так далі, помножити на n. Сам факторіал позначається знаком оклику. Або можна скоротити оцей запис, використовуючи математичний знак добутка, оце P. І у нас змінюється від одиниці до n. N – це кількість цих чисел, які ми помножуємо, тобто наш факторіал до якого числа. І далі у нас ми що домножаємо? І. Тобто перший член – це одиниця, другий – це двійка, вони співпадають у нас. При обчисленні факторіалу початкову значенню добутка P необхідно привласнити одиницю. Ну, ми з вами вже обчислювали суму, знаємо, що до входу в цикл їй треба задати нульове значення. І обчислювали добуток якихось рядів, і знаємо, що домноження на одиницю не змінює нашого добутка, тому одиниця. При кожному виконанні тіла циклу p і t мінус раз множитимо на і. Приймемо для позначення добутку P. Оце у нас буде змінна, в якій буде у нас наш добуток. Блок схема обчислювального процесу та алгоритму вирішення завдання за допомогою оператора цикла for мають такий вигляд. Значить, дивіться, тут у вас дві блок-схеми надані. А зліва – це просто обчислювального процесу, і будь-яким оператором циклу можна реалізовувати. А тут справа – це алгоритм з використанням оператора for. Тобто оцей блок модифікації на це нам натякає. Ви робите за допомогою оператора for, тому оця частина у вас повинна бути, ну, в зошиті вашому звіті. Цю не обов'язково. Це для того, щоб ви розуміли, що робиться. І так, ми лічильник циклу ставимо в одиницю. Нашій змінній P теж задаємо одиницю і після цього відкриваємо цикл. В циклі ми спочатку перевіряємо, чи ми не вийшли ще за наше n, не перебільшили n, і якщо не перебільшили, робимо обчислення добутка. P дорівнює P помножити на I. Далі блок модифікації, де ми до I додаємо крок наш, який дорівнює одиниці, і виводимо наше P, коли у нас І стане більше, ніж N. Тобто ми не робимо черговий круг, чергове коло обчислень, а нам пора виводити наш результат. На цій блок-схемі B те ж саме, але виглядає воно по-іншому. Ми вводимо N, ну тут про це нічого не написано. P задаємо значення одиниця, а тут у нас цей блок, оцей блок і оцей поєднані в один блок модифікації. Бачите, ми і задаємо початкове значення одиницю, перевіряємо, чи ми ще не вийшли за число n, і це наш крок одиниця. А в циклі ми робимо те ж саме. Наш добуток обчислюємо і виводимо кудись, щоб подивитися. Ну, теж давайте подивимося. Можеш. І так, ми оголошуємо тип int і наше число, і p, наш добуток. У нас це буде p теж добуток цілочисельний. Далі запрошуємо введіть n і приймаємо це n від користувача. Хоч у вас воно задано, що дорівнює 10, але програма ваша повинна бути універсальною, якщо користувач захоче ввести інше значення, щоб він мав таку можливість. Далі змінні, в якій буде накопичуватися факторіал, задаємо значення одиниці. Після цього відкриваємо цикл. Бачимо наш цикл for. В циклі ми до P домножаємо наше і і виводимо наш факторіал. Давайте запустимо програму. У нас 10 написано. Факторіал 10. Ну, тут, бачите, у мене зливається, а ви можете тут після слова факторіал ще додати пробіл в кавичках. Отут. Пробіл 1 чи 2. Отут, будь ласка, додайте, щоб у вас було красивіше, ніж у мене.
Далі наступна задача 5.3. Самостійно розробити програму для обчислення значення функції y з використанням оператора for. Значить, сьогодні ми робимо оператор for. Будьте уважні, ніяких while do while уже сьогодні робити не треба. І ви неуважно читаєте завдання. Не тільки Ігор не зробив там те, що треба, а ну, написано за допомогою while зробити, а ви робите do while. Але програма все одно правильна, я не знизила оцінки. Хоча так, ну, було мені дивно, чому ви не читаєте, що треба зробити. І так, у нас аналогічні завдання з вами були, і тут теж немає прикладу цієї задачі. Ми якусь із задач вирішували з вами за допомогою while, і зараз я покажу її ж за допомогою цикла for. Тут нам не важливо, яка тут формула, все одно у вас у кожного буде своя. І так, ми оголошуємо k типу integer. Це буде наш розмір, кількість наших членів. Далі double x задаємо, y і s. Y оголошуємо рівним нулю. Далі виводимо x дорівнює, це просто вивід буде на екрані нашого x, який у нас в умові задачі. А далі відкривається цикл for, де k, от наш лічильник, змінюється від одиниці, k менше або дорівнює 6 і модифікація на одиницю. Далі ви вирішуєте, тут якась сума, бачите, потім цю суму ви додаєте до y. Є такі приклади, де треба не суму, а добуток обчислювати. То будьте уважними, тоді тут буде одиниця, а тут буде не додавання, а множення. Ну, ми такі задачі вже робили, і я гадаю, ви справитесь. Оцей вираз буде у кожного свій. Далі виводимо k дорівнює k, щоб знати, при якому k, y дорівнює вашому y. Ну ось, так як ми нічого не запрошуємо користувача вводити, то ми відразу повинні на кроки побачити, на якому кроці який у нас буде y. Ще раз уважно, є суми, і на суму ви побачили зараз приклад, а є добутки.
Ось у вас К змінюється тут від 0 до 6, тут від 0 до 8. Ну і дивіться, Х вам треба ввести, і, можливо, і А треба ввести, раз воно тут задане, а у мене в задачі такого нема. Запросіть його ввести від користувача. І ось нарешті ця задача, яку від вас чекаю самостійно пресамостійно, використовуючи for, написати програму, яка буде переводити 10 заданих значень, прийму їх за замовчуванням метрами, в сантиметри, міліметри, мікрони, нанометри, кілометри, фути, ярди і милі. Як вони співвідносяться, як кажуть, Google на допомогу. Початкове значення – це 2,5, а кінцеве 17,8, крок 1,7. Дати користувачеві можливість самому обрати потрібну одиницю виміру. Ну, мабуть, їх пронумеруєте і напишете, введіть номер, одиницю, яку ви хочете. Ну, наприклад, чи як там ви хочете. Тобто, оцю я вам не робила і хочу подивитися, таке залікове ваше завдання, як ви справитесь з ним.